Топ-3 цілі просування товарного бізнесу в Інстаграм. Товарний бізнес – це бізнес, пов'язаний з продажем фізичних товарів. Дитячі іграшки, одяг, техніка і так далі. Я виділяю три цілі від найменш до найбільш робочої. Ціль номер 3 – трафік. Відносно недорогий спосіб залучення клієнтів, але має сильну залежність від контенту. Ми приводимо трафік в Інстаграм-сторінку в магазин, і виключно якість контенту впливає на кількість продажів. Ціль номер 2 – це промоут або реклама існуючих публікацій. Я рекомендую запускати три види публікацій. Це ті, які органічно добре набирають. Другі – це ті, які містять товар-локомотив. І третій – це карусель з товарами або образами, якщо це, наприклад, речі. І найбільш пріоритетною номер один я віддаю цілі повідомлення. Це найкраща ціль для залучення клієнтів в товарний бізнес. В ній легко відстежити вартість ліда, це буде вартість переписки. І ми не маємо залежності від контенту, клієнти одразу потрапляють в переписку, а саме в відділ продажу або в чат-бот. Ставте лайк, якщо було корисно, і пишіть плюс коментар, хто хоче отримати робочі офери для товарного бізнесу.